Віктор Янукович хоче референдумів на сході країни. Заяву четвертого президента України оприлюднило інформагентство «ІТАР-ТАСС». Віктор Янукович каже, що для стабілізації ситуації на сході країни потрібно повернути військових до місць постійної дислокації та розпочати діалог із жителями південно-східних регіонів. Також Янукович заявив, що країні потрібен референдум щодо федералізації та державного устрою в Україні. Володимир Путін підписав указ про реабілітацію кримських татар. Про це російський президент повідомив на засіданні Держдуми з реалізації нацпроєктів і демографічної політики. Документ стосується й інших народів, які постраждали під час сталінських репресій – вірмен, німців та греків. Нагадаємо, раніше Міністерство закордонних справ України назвало таку ініціативу Російської Федерації абсурдною, оскільки кримські татари ніяких злочинів не вчиняли. І насправді це Радянський Союз винен перед кримсько-татарським народом, а не навпаки, зазначили у МЗС. Цими вихідними у Краматорську на Донеччині люди в камуфляжному одязі, озброєні з автоматами, захопили міський відділ міліції. Як повідомляє Краматорськ інфо, начальника міськвідділу Віталія Колупая відвезли в невідомому напрямку. Бійці, які захопили будівлю міськвідділу міліції, вимагають видати їм зброю. Ведуть себе нахабно і безцеремонно, зазначає видання. Тим часом видання «Східний проект» повідомляє, що бойовики також захопили будівлю СБУ та міськвиконком. Сепаратисти заявили, що триматимуть всі ці приміщення під контролем до проведення референдуму. У Криму напали на Меджліс. До адмінбудівлі кримськотатарського народу підійшло декілька десятків так званих самооборонівців Криму. Люди у військовій формі забігли у приміщення Меджлісу. За словами очевидців, застосували силу до тих, хто був усередині, зокрема й до жінок. Чоловіки зняли жовто-блакитний прапор та залишили будівлю. Згодом український стяг над Меджлісом знову почепили. Віце-прем'єр-міністр Росії Дмитро Рогозін доручив облаштувати кордон з Україною у Криму. Оскільки Крим – це тепер, за його словами, Росія назавжди, пункти пропуску там повинні відповідати російським стандартам. Окрім цього, Рогозін розпорядився перевіряти облаштування кордону в Калінінградській області та провести інспекцію російсько-китайського кордону. Мінагрополітики попросило антимонопольний комітет і Міністерство енергетики та вугільної промисловості перевірити обґрунтованість цін на нафтопродукти. Про це йдеться у повідомленні прес-служби відомства. Як зазначають у міністерстві, з початку року ціни на дизпаливо зросли на 68%, а на низькооктанові бензини – на 60%. При цьому збільшення вартості пального продовжується, незважаючи на те, що курс долара вже стабілізувався та навіть пішов униз. Крім того, в окремих регіонах АЗС відмовляються реалізовувати пальне сільгоспвиробникам на умовах перерахування коштів, а продають нафтопродукти лише за готівку і в обмеженій кількості.
Особливий день для особливих дітей організували соціальні служби на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. В святий день Великдень саме діти з особливими потребами потребують більшої уваги та світлішого свята, кажуть організатори.
Діти сподіваються найкраще в цей святковий день. Вони надіються на те, що буде світле майбутнє, а ми в цьому допомагаємо і організуємо різні акції, різні соціокультурні заходи, різні заходи, спрямовані на соціальну реабілітацію, з тим, щоб діти з інвалідністю почували себе повноцінними членами нашого суспільства, відчували себе людьми.
Відвідав дитячий Великдень і настоятель лаври владика Онуфрій. Разом зі словами підтримки освятив маленьких візитерів, подарував великодні смаколики та побажав сили та наснаги у їх особливому житті.
Ми дякуємо Богові за те, що Бог посилає нам свої милості. І ми хочемо побажати всім вам, дорогі діточки, щоб Господь вас утішав, щоб Господь укріпляв вас, ваші сили, ваші здібності, щоб ви могли знайти радість життя.
Учасниками акції було 50 дітей з усіх районів столиці. Великдень для них – особливе свято.
Вот в этот день Иисус Христос воскрес. Так как была Страстная Пятница, в тот день Он умер. И вот, сегодня мы пришли есть Пасхи. Ой, вернее, святить их сначала, потом есть. И когда мы съедим посвяченную Пасху, то мы снова станем такие же святые, как Иисус Христос.
Ну, мені дуже подобається ця акція. Ми можемо зібратися тут у Печерській лаврі всім центром реабілітації, відчути, що діти-інваліди теж не покинуті державою і теж можемо відсвяткувати Пасху в такому гурті, в такому колі.
Зазначимо, акція «Святий день Великдень» для особливих дітей проходить вже всьоме. Сьогодні у столиці проживає біля 3 тисяч дітей та 15 тисяч молодих людей з особливими потребами. Обливаний понеділок відсвяткували у козацькому селищі Мамаєва Слобода. Молоді дівчата та хлопці влаштували імпровізовану виставу, показуючи глядачам, як святкували другий день великодніх свят у давнину. В понеділок, за стародавнім звичаєм, хлопці обливають дівчат водою, а ті, в свою чергу, дарують хлопцям писанки. Таким чином відбувався так званий обряд залицяння, після чого пара могла одружитися.
То в Україні взагалі була дуже чудова традиція. В цей день дівчата вставали з самого ранку, йшли до криниці, от як ви бачите, у нас є криниця, і вмивалися непочатою водою. Хлопці ж знали про цю традицію, що дівчата хотіли очиститися, і вони тишком-нишком, бачачи, що йде дівчина, намагалися її облити першими цією ж святою водою.
От, а дівчина при собі обов'язково мала писанки або крашенки. І якщо їй хлопець подобався, то вона йому обов'язково давала писанку.
Ось таке яєчко мені перепало, як бачите. А ще одне є. Сужена втекла. Але залишилася ще одна. Я її дуже кохаю. Вважаю, весілля буде десь осінню.
Також другий день святкування Великодня називають волочильним понеділком. Люди ходять один до одного в гості та вітають з Воскресінням Сина Божого. Візитка Яроша стала хітом інтернету. Одним із найпопулярніших запитів серед російських і українських користувачів соцмереж став хештег «Візитка Яроша». Юзери висміюють повідомлення російських ЗМІ, що в пасхальну ніч бойовики правого сектора напали на блокпост у Слов'янську. Російські журналісти стверджували, що вщент в спалених автомобілях, крім зброї та доларів, знайшли уцілілу візитку лідера правого сектора, кандидата в президенти України Дмитра Яроша. Інтернет-користувачі у відповідь на російську пропаганду жартома приписали причетність правого сектора і до падіння вінка на Януковича. Не відбулася б без візитки і висадка на місяць. Без допомоги Яроша не обійшовся і Арнольд Шварценеггер, Міла Йовович та Джим Керрі. Доклав свою руку правий сектор також і до мистецтва.